29-річний прикордонник Ілля з Донеччини свою вірну напарницю Айзу не бачив майже рік. Це їхня перша зустріч. Бельгійська вівчарка упізнала господаря та кинулася зустрічати воїна з фронту.
На голову лізе. Помалу бо подере лапами, вона не чувствує, видно. Її хоче шкодувати, а
До повномасштабного вторгнення Ілля служив прикордонником у Краматорському загоні поблизу Мар'їнки.
Хочу почекати. Поранення в кінці і він проходить навчання, так.
Згодом чоловік поїхав на Львівщину навчатись на кінолога, де і познайомився з Айзою.
А що робити?
Саме тут напарників зустріла війна.
Взяв її, їй було 6 місяців.
Хлопець поїхав захищати країну, а хвостату залишив під опіку своїй дівчині.
Пішов добровольцем, тут почались набиратись перші резерви, перші мобілізовані приходити. Я пішов добровольцем в один із зведених загонів. Ми готувались, в той час вже штурмували Київ. Були попитки брати Київ. І ми от попали в зведений загін, готувались і думали, що поїдемо на Київ, відбивати Київ. Але в останній день узнаємо, що у нас помінявся напрямок, ми поїдали на східні кордони.
Спочатку Ілля тримав оборону північного кордону у Волинській області, потім виконував бойові завдання на Чернігівщині.
Давай. Фото, передай привіт.
Розповідає, у найважчі хвилини його рятували думки про кохану, а вона розповідала йому про Айзу та підтримувала воїна.
Евакуацію добіжав. Це було початку перших вже місяців війни, я познайомився з дівчиною на Волині. Волинячка, я ніколи не був на Західній Україні до цього. І познайомився там, і закохався. І от вона чекала, дуже допомагала, молилась за мене. Тебе стріляють, ти залягаєш отак от обличчям, прям вкапуєшся чуть не зубами. І було отак в думках. Я молився Богу, поверни мене живим до неї, я хочу її обійняти, я хочу її ще побачити. Блін, Боже, витягнеш мене звідси живим, я збудую надійну міцну крепку сім'ю.
На початку січня підрозділ Іллі спрямували у Бахмут. Там він потрапив під ворожий обстріл. Йому поранило руки, ноги та обличчя.
Два постріли з СПГ в наш будинок. Перший постріл я сидів спиною до стіни, відчув спочатку, впав, застонав, відчув спочатку, що просто пече в руці. Витягнув турнікет, закричав, говорю, хтось наложить турнікет, хлопці быстренько зорієнтувались. І другий приход я вже бачу, як просто снаряд врізається в стінку, ці іскри. Я падаю на коліна і бачу, відчуваю, що з обличчя вже тече кров. Ну, все, думаю, тут все. Вот он і прийшов тот кінець.
Після 3 місяців лікування та реабілітації Ілля повернувся на службу на Львівщину. Тепер разом з вірною напарницею Айзою працює інструктором-кінологом. Розповідає, вівчарка розлуку пережила тяжко. Дівчина розповідала, через тугу за Іллею Айза відмовлялася від їжі і сильно схудла.
Вона питалася, як би не підкармлювати і м'ясом, і ковбасами, і вся так, і сиром. Трошки щось з'їдала, але Не так, не з таким бажанням. Потім вже приїхав, почав відкармлювати. Стала на ноги нормально так.
Нині оговтатись від пережитого на фронті допомагає і товариш по службі Павло. Він також повернувся з війни. Чоловіки кажуть, розуміють один одного без слів.
Є такі умови погані, які сплачають людей. Ну, то той випадок. Тобі ж тут уже якби розуміння переходить на той рівень, коли можна просто жестами. Є багато спільних тем. Ну, тема одна, а підтем дуже багато.
Ілля каже, поки що плани на майбутнє не будує, адже, ймовірно, доведеться повертатися на фронт. Та мріє про спокійне життя у мирній Україні, тому готовий за це боротися. Анастасія Єрмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Мобілізовувати.